Привітик всім! Вітаю в себе на каналі в новому відео. В сьогоднішньому відео поділюся з вами деякими ідеями до святкового столу. Приступати до готування я складаю меню і йду в супермаркет скуплятися. На цей раз я ходила в супермаркет Траш, що відкрився на Фридрихівській п'ять А в місті Волочиську. Це вже другий супермаркет Траш, перший знаходиться на вулиці Слави. Це мережа супермаркетів по всій Україні, в них дуже класний сучасний молодіжний дизайн. А також, коли заходиш в магазини, в супермаркети, відразу помічаєш дуже класний аромат запашної кави, тому що при вході стоїть кавовий апарат сучасний, ви можете поласувати запашною кавою, а також свіженькою випічкою, яка випікається щодня. Щотижня оновлюються акції в магазині, а також дуже-дуже багато товарів за червоними цінниками по вау-ціні, і їх розбирають дуже швидко. Особливо в день відкриття, коли було дуже-дуже багато людей, а також було дуже багато безліч подарунків до кожного чеку. Насправді я дуже рада, що в Волочиську є такий супермаркет молодіжний і тепер їх аж цілих два. Я вже вдома і приступаю до готування. Сьогодні починаю з чизкейку, роблю крихту і далі роблю вже заливку. Всі грамовки і всі рецепти я пропишу під відео, можете подивитися. Для чизкейку єдине, що хочу вам сказати, що дно і бока форми я застеляю і так обробляю формочку фольгою. І при випіканні під самою формою з чизкейку ставлю ще ємність з водою. І далі пропишу вже в описі, прочитайте повністю рецепт детально. Єдине, що вершковий сир я змішувала, давала і вершковий сир типу Філадельфія, і плюс ще сиркова маса, така як продається в супермаркетах з різними смаками. Сьогодні в мене було з курагою. Далі роблю ось таку закуску з багету, стаканчики з багету, нарізаю багет просто на кусочки, не дуже величкі, і намащую їх олією та часником. Відправляю випікатися в духовці хвилин сім-десять, але потрібно контролювати, щоб вони не згоріли. Поки вони в духовці, я готую начинку, в мене авокадо, саме головне, щоб воно було не твердим, а м'ягеньким і стиглим. Авокадо додаю, далі додаю червону рибу, огірок та крем-сир. І все це солити не потрібно, тому що крем-сир дає свій смак, рибка досить солена, тому за смаком, за нашим ми не солимо, а хто хоче, може собі посолити. І потім, коли виймаю з духовки ось ці бочечки такі, беру стопочку і роблю ось такі поглиблення для того, щоб утворювався стаканчик. Це дуже легко робиться. І начиняю начинкою. При бажанні можна ще зверху прикрасити ікрою.
Далі готую сирно-морквяний рулетик, дуже просто готується він. Натираю на терточку сир, моркву, додаю сметану, яйце і відправляю випікатися на противень хвилиночок десять, максимум дванадцять, в залежності від того, як випікає ваша духовочка. Його потрібно розстелити так по всьому пергаменту, зробити такий широкий і великий пласт. Поки він випікається, також готую начинку. Добавляю плавлений сирок, твердий сир і крабові палички. Бажано ще зелень додати, в мене не було, тому я додала ще кусочок огірочка. Також рецепт буде під відео, читайте. Ну і готую ще щось м'ясне. В мене сьогодні з курячого філе, відбила куряче філе, всерединку додаю крем-сир, завертаю в рулетик і наверх обматую його беконом і відправляю також в духовочку запікатися. Ну і готую два салатика. Один салат буде ось цей, що зараз роблю кубками, а його перемішувати потрібно прямо перед подачею, тому що сюди входять чіпси. Добавляю варене яйце, варене куряче філе, грибочки мариновані, морква по-корейськи та чіпси. І все обмащую майонезом. Також рецепт пропишу під відео для вашої зручності, щоб ви зробили собі скріншот. Ну і наступний салат, він збирається шарами. Перший шар куряче філе, таке, що продається вже копчене, готове. Або, або якщо немає, то я додаю ще навіть ковбаску. Далі над цим варене яйце, помідора та сухарі, які зробила з хліба попередньо в духовці, і все посипаю насінням соняшника. Ось такий стіл в мене вийшов. Чизкейк, він дуже смачний. Я ще додала мандаринку, так щоб на кожен шматочок попалась ще мандаринка, яка додає такої фруктовості і сочності. Приготувала ще картоплю по-селянськи, просто на сковорідці на вок. Салат з чіпсами перемішала. Ось такий рулетик сирний вийшов, дуже гарний. Бочечки такі, стаканчики, філе курячі, ось ці рулетики і ще один салатик. Можете взяти собі на замітку, тому що скоро вже зимові свята, Новий рік, Різдво. Тому ось вам такі ідеї від мене.